Добрий вечір, шановні жителі Балтщини. Слава Україні, героям слава! В черговий раз ми з вами зустрічаємося на YouTube-каналі «Антикорупція Чабанюк». Ну що ж, дуже цікавих новин ми сьогодні вам повинні донести. І щоб ви розуміли, ще раз зрозуміли, яка сьогодні панує сьогодні банда. Це банда. Розумієте? Банда. І тут це має своє підтвердження. Сьогодні я отримав лист. Ось я вам покажу лист, де фактично департаменту, з Департаменту екології і природних ресурсів Одеської області Державної адміністрації за вашим зверненням стосовно розкрадання комплексу очисних споруд, розташованих за адресою: Одеська область, Подільський район, е, Балтська територіальна комплекс будівель споруд номер колишня Бендарівська. Ну, тут пишуть це, це все. Дане повідомлення відповідно до вимог порядку до єдиного обліку в органах е, поліції і з'ясувати, на якій підставі це все дійсно воно там є чи ні. І отримав сьогодні я відповідь, де шокований. Ви розумієте? Шокований. Де фактично пишуть нам. Ось виконавець у нас, це у нас Чиш. Ось я вам показую, Табаков. Е, Наших героїв должна бути знати держава. І пишуть: щодо фактів, ви- е, викладених у зверненні, аналіз отриманих матеріалів це не підтверджує інформацію, що порушена приру- е, що, пору, е, що порушення природоохоронного законодавства або недотримання екологічних норм під час експлуатації водо, е, в- е, водопровідно-каналізаційного мереж в місті Балта. Е, Порушення до вимог до забруднення навколишнього середовища не виявлено. Це пишуть далі. В ході перевірки встановлено, що діяльність К П «Балтаводоканал» наданих повноважень та відповідно до вимог чинного законодавства діють до безпеки здоров'ю людей. І порушень природоохоронних фактів забруднення навколишнього не виявлено. Е, Матеріали перевірки зберігаються в Державній екологічній інспекції Одеської області. Ну і тут вони додають дуже цікаві речі. Це, це я вам по- пояснюю, буду бистро, бо дуже багато матеріалів. Де пише, <clears throat> пишуть, е, К П «Балтаводоканал» здійснює прийом стічних вод із каналізаційних мереж міста Балта і перекачує на очисні споруди ВАТ «Балтський молочно-консервний комбінат», де відбувається механічна та біологічна очистка водо відповідно до встановлених технічних вимог безпеки людей. Ну, все ясно. Коли я отримав це, я не міг, е, в мене, знаєте, переповнене все е, с- до цієї влади злочинної, до цієї е, <clears throat> Міндіч, Міндіча, який тут установлений, який купив за цих пі- е, три каденції цю владу всю, владу цього е, не- негідника Лазаренка, голову, який тут це все витворяє. Ну, по цьому випадку я буквально це лиш приїхав із Балтського відділу поліції, де я написав заяву Е, почали межуватися. Я подзвонив до чергового оперативного до Подільського РУП, де зареєстрував заяву. Приїхала слідчо-оперативна група. Ми повинні були е, виїхати і зафіксувати, де відбувається саме, саме відбувається перероб- переробка нечистот до санітарних вимог безпеки людей. Де приїхали ми на очисні споруди, а там і напруги, дай триста вісімдесят немає. То фік- фікція. Фікція йде. Ви собі можете уявити. Трансформаторів немає, нічого немає, все темно, все валиться. Якась там людина сидить, коло нього бігає дві собаки. Покажіть мені, де тут перероб- переробка. Ш- е, Слідча, покажіть. Я пишу заява про скоєння злочину в службовій діяльності, де виконавець цієї, цієї, цієї відповіді, це Михайло Чиж, який проти мене також е, закривав мені рота разом із Табаковим. Це Табаков, виконавець цієї брудної, е, і ще раз показую, Табаков і Чиж, виконавець справи. Далі, цих два, це сьогодні колаборанти, які працюють на користь Російської Федерації, це я можу впевнено сказати, де я буквально відомості, відомості написав заяву про внесення відомості до Є Р Д Р, так як до відповіді внесені недостовірні да- дані, де є великою загрозою життю населенню Балтської О Т Г. Також про тарифи. Я підняв питання про тарифи, все обосновано, все нормально. Це іще раз говориться, я зараз підведу. Тарифи тут е, скоєні. Відповідно до <clears throat> розкрадання, я піднімав питання до розкрадання майна в особливо великих розмірах. Тут є низка кримінальних справ, де Табаков разом з Чижом це все приховали. Ось таку ми маємо сьогодні злочинну, злочинну поліцію Подільському району Одеської області. Пан Жук, ви чуєте? Послухайте. Я би на вашому місці сюди направив інспекцію і цього Чижа завтра. І з сухарями туди на ноль. І з тим Табаковим на ноль. Це падли, падли сьогодні, падли. Це які сьогодні злочинці. Це вороги народу номер один в державі. Е, тут низка є, низка кримінальних злочинів. В одному, цьому, що я вам починав, це розкрадання майна в особливо великих розмірах, де було передано ноль. Поліція не зафіксувала, Чиж не зафіксував, він це все брехав департаменту екологічних, це державної адміністрації, де ми змушені звернутися до Юлії Свириденко в черговий раз, щоб вона вже цього кіпера, недолугого, недолугого кіпера поставила на місце. Якщо ні, то людям треба щось робити. Уже людям треба що, щось потрібно робити з цією злочинною владою. Далі створення техногенної екологічної катастрофи в місті Балта, Та в поймі річки Кодима, де зливаються всі нечистоти. Фекалії, це всі, все, вибачте, гамно міндічів зливаються в річку Кодима. Далі. І третє, це крадіжка, обкрадання людей на завищених тарифах та наданню послуг водовідведення від приватних домоволодінь та бюджетних установ. Ось у них сьогодні задача, як можна побільше урвати і розрахуватися із правоохоронними органами. Ось в мене була буквально з трьох часов дня до цього ми спочатку слідчі упиралися, не бажали виїхати, але я говорю, ні. В К П К говориться як? Ми повинні виїхати, показати, зафіксувати це правопорушення, що фактично немає на триста вісімдесят, на подачі, де йде переробка, переробка до хімічної і технічної переробки фактично немає. Ось так сьогодні працює у нас поліція. Ну і далі ми беремося за, за заступника слідства Подільського РУП Руслана Маснюка і основного колаборанта в Одеській області, це Івана Жука, де нами також зафіксовано, задокументовано порушення, що від мого імені е, робилися <clears throat> протокол про допиту, де я не знав ні слухом, ні духом, де відповідно до слідчої відкрите кримінальне провадження у важкій кримінальній справі. Це одна кримінальна справа буде на увесь, на всю державу Україна. Це конституційний злочин. Це захоплення влади ненасильницьким шляхом, підтасовкою документів, пан, пані Біла. Я зараз піднімаю питання, піднімаю питання, чому сліда ніде немає у прокуратурах, у канцеляріях, що перевірку проводили, що в процесуального керівника знайшли то, недоліки, то ні в одної прокуратурі, ні в Одеській. Я зараз вимагаю, що в Одеської обласної прокуратури, які пройшли через канцелярію письмові вказівки, де перевірялися справи і виявлені правопорушення, процесуальні дії прокурорів, всі будуть притягнуті прокурори до кримінальної відповідальності. Це також я сьогодні повідомив і е, прокурору гарячої лінії, це в нас Подільської окружної, підняти, це в нас Нарік Петросян, це його перший заступник, Адельшина вже немає. І далі нас цікавить, це Одеська обласна прокуратура, Ігор Домущей, який тут крутив, мутив і на руку Російської Федерації, Ляшенко. І сьогодні залишилися другі оборотні, зайшли на їхнє місце. Витребувати через канцелярії всі ці указівки, де немає, будь ласка, на дисциплінарну комісію і у спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, де фактично вони сприяли Захоплення влади і повалення конституційного ладу. Це в Балтській О Т Г. Чому так сильно констатую, це Подільський район, він граничить із Придністров'ям. Їх було цікавить, Придністров'я дуже було цікавило до з'єднати із містом Одеса в перші дні війни. Ось я вам даю всю відповідь, чому ця справа так і затягнулася, просто не розуміли, куди укла- голову втягують голови комісій, Т В К, Д В К. Це ще не кінець. Завтра буде кінець. Я говорю. І Маснюк, Маснюк, оця гадость, оця гадость, яка пише, ця гадость, а в К П К сказано, що він пише, що в рамках провадження службового розслідування на теперішній час слідчим управлінням Г Н П в Одеській області, але ніяк начальником відділу номер один, тільки приймається керівництвом. Це значить тоді що? Що головний колаборант сьогодні, який прикриває слі- слідчу, які дали указівки Єрьоменко, це я вже можу впевнено сказати, вони е, їй гарантували, що вона відбілиться, все піде. А головний злочинець, який давав указівки, це голова Національної поліції, я думаю, це на моє бачення, і міністр внутрішніх справ України. Без цих колаборантів тут не обійшлося. Ось вам Міндічі, їхнє угрупування, а в нас угрупування діє по-другому. Це все розставлена агентура Російської Федерації. Це Михайло Дмитрович тут не випадково появився. Чому, я вам пояснюю? Не випадково він при, був призначений на цю посаду голови Подільської державної адміністрації, але я йому доповідав на особистому прийомі. На особистому. Споминайте, Михайло Дмитрович, це для вас це буде справа обрізанням буде. Чого-то і кого-то буде обрізанням. Я вам даю слово. Ця справа, вона дуже важка. Це не машину дров украсти, це не украсти два трактора. Це ви посягнули на саму головну Біблію держави України, це Конституцію, де ви проігнорували з метою захоплення влади. Ви можете уявити, що це таке. Може, ви не розуміли ці наслідки важкі? Ну, тоді вам пояснять. І сьогодні фактично я задав питання до Генеральної прокуратури України, де інспекція пише, що е, було перевіреною, що звернення розглянуто Генеральною інспекцією по Одеському прокурору, не виявлено правопорушень. Зараз це все колесо крутиться в обратному направ- направленні, і я можу впевнено сказати, що сьогодні злочин, не злочинець, а це ворог номер один в державі Україна, це генеральний прокурор України Кравченко Руслан. Він сьогодні на, розставив на цій позиції, які йому потрібно в досудовому розслідуванні. Він фас дає, коли надо, коли не надо, де його цікавлять, і <clears throat> <clears throat> команди Міндіча. Це все робиться, як білий день видно. Знаєте, білий день, от подивиться на ладонь, і це все видно. Далі ми йдемо. Сьогодні отримав лист за підписом Баюша. Баюша. Слухай, Курганська, дуже уважно. Це вже у нас Балта, розкрадання металевих труб в особливо великих розмірах посадовцями Балтської райдержадміністрації Одеської області, де були закуплені труби за великі гроші, де труби зберігалися до певного часу, і ці труби зникли. Платіжних документів викра- викрадені, платіжні документи із бухгалтерії Балтської райдержадміністрації. Уважно слухайте. Ви знищені. Допитана, допитана пані Станкевич Тетяна, написано, ну для цього не дано результатів. Немає, немає підтвердження, що ці труби були закуплені за велику суму. Але коли ми зробили запит до Державного архіву в Одеській області, де чітко вказувалося, що ми два рази пропонували слідчим дізнанням приїхати до читацького залу, ми будемо виносити вам за ті роки <clears throat> рішення Одеської облради і будете шукати ті документи, які ви- Але цього не зроблено. Це спеціально Курганська лапшу вішає, то, що я сьогодні сказав. Вона не встановили, при ком були знищені документи. При Станкевич, при Гаврощук чи при другому начальнику фінуправління райдержадміністрації. Вона зобов'язана це встановити, при ком викрадені документи і знищені умисно, щоби в подальшому можна було красти ці труби. Це проста арифметика. Знову це така сама, як дає відповідь у нас товариш Табаков із Чижом. Це однотипна система. Пан Жук, вам не, не набридло слухати, що вас принизують, а нам більше не остається нічого. Сказати, що ви жлоб'йо. Жлоб з широкої дороги, який грабує. Але я вам всім зап- е, запомніть, чиновники, буде і розплата з вами. Запомніть, вас сьогодні ще вдержує цей злочинний міністр внутрішніх п- справ, злочинний начальник голова національної поліції Виговський. Ви не думайте, що ви залишитеся нетронуті, пан Жук, із вашим оточенням. Тому що вже надоїло, так як ви сьогодні тут проводите досудові розслідування, це один жах. Ну і коли почали сьогодні звертати, звертатися ми до Генеральної інспекції, де вони пишуть дуже цікаво, що Генеральною інспекцією все, що Д Б Р приймало е, до перевіркою, встановлено, що Д Б Р не бачить порушень, не бачить. А є у нас ще одна цікава.
Київський районний суд міста Одеси, де чітко суд зобов'язав, що е, особам е, судової гілки влади, де посадовими особами скоєний злочин, посадовими особами, е, особами судової гілки влади, прокуратури і виконавчої гілки влади, по яким відомості треба внести до Є Р Д Р. Невиконання рішень ухвал суду несе за собою кримінальну відповідальність. Де до цього часу, я вам всім доповідаю, з великою громадянською відповідальністю, які рішення ухвалу Київської району проігноровано Д Б Р. Уже б це питання вже вирішило б від сімнадцятого десятого двадцять четвертого року. У нас сьогодні двадцять п'ятий рік, одинадцятий, це рік пройшло, палець у палець. Вот вам команда Міндіча работает і на містах. І на місцях. Дуже вона упевнено працює. А всі говорять, та що ви там от пи-? Ні. Тут все так закручено, замучено, що я вам не можу передати. Але тут далі вирисовуються вибори. Бачите, у нас підписано. Це ж все, вибори. І пише Нарік Петросян уже. Це у нас шістнадцятого десятого двадцять п'ятого року. Це свіжесеньке тут. Ми це все знаємо. Щодо можливого вже вчинення працівниками правоохоронних органів кримінального правопорушення і місцевої влади. Михайло Дмитрович, ви чуєте уже, що про вас уже пишуть? Влади, виконавчої влади, місцевої виконавчої влади. Пан е, Лазаренко, я говорю, вам ці вибори боком полізуть. Боком, я вам даю слово, боком полізуть, тому що я вам в двадцять третьому році це доповів, в двадцять третьому, але вам цього було недостатньо. Недостатньо. Так як сьогодні прийшов лист від Кіпера, лист, і ви рішили, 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 ну знатоки ж тут, ви поні-, ви понімаєте, та давайте там йому що відпишемо, там е, сюди-туди. Він поки ні. Я поїхав в відділ поліції, завтра я требую талон про реєстрацію, про скоєння злочину, Мазуром, його оточенням. Молодець, готовся, Рабінович пішов, утік, і ти будеш тікати сьогодні там поза городи, я тобі даю слово. Я вам вспомню всім і молочний консервний городок, куди ви каналізацію пустили в ліс, я говорю, все вам припомниться. Ви повинні будете відповідати за все, що ви тут натворили. Міндічі, де одна сімейка грабувала місцевий бюджет за три каденції близько півтора мільярда гривень. Землі, комунальну власність. Зараз проводимо розслідування, дуже, я говорю, таке потужне, де замішано все, все від начала й до кінця. І все заключалося на рішень суду, де суд зобов'язав собрання не розпайовувати. Це дуже, знаєте, так, Ми зараз збираємо це все черяк до кучі, щоб потім цей черяк вскрити, і всі ці паразити, які в цьому черяку, щоб були, були притягнуті до кримінальної відповідальності, щоб далі вони не розносили інфекцію. От так ми зараз це все робимо. І вони рішили, що Департаменту екології і природних ресурсів Одеської області Державної адміністрації в черговий раз вони бреше, бритоголовий бреше, який плаче за нульом разом із Чижом. Ну що ж, говорить, поки на цій ноті я закінчую інформування, поки завтра я вам буду доповідати, яка буде ухвала по місцевих виборах двадцять двадцятого року. Я написав клопотання, я вам його зачитував. Дуже буде цікаво, де в подальшому інспекція, іди сюди. Зараз ми робимо перевірку, скільки до канцелярії Одеської прокуратури було подано е, <clears throat> цих порушень, виявлених при перевірці, і з Подільської окружної прокуратури. Всі прокурори понесуть відповідальність. Б- Другого ці не дано, щоб будувати державу на, для наших дітей. Ми повинні вичистити цю всю мерзоту, сволоту, яка розмножалася тут двадцять п'ять років від незалежності держави Україна. Все, на цій ноті я закінчую інформування. До побачення, до зустрічі і з повагою вас, до вас, ваш Михайло Чабанюк. Слава Збройним силам України! Слава народу України! І перемога буде тільки за народом України. Я прошу вас, не, не бійтеся, телефонуйте, надавайте інформацію. Будемо озвучувати, будемо на всіх площадках р- робити, озвучувати, щоб народ знав, яка падаль сьогодні, які міндічі сьогодні тут, в Балті, в, е, держать злочинність і порушено законність. Це саме, що законності в Балті немає. До побачення.